Це буде доленосний період, і 4 жовтня маємо показати хороший результат. Це кармічно важлива якась історія для нас, тобто ось де наші скарби заховані.
Вітаю всіх на YouTube-каналі «Знай 24». Ми завжди дякуємо за вашу підтримку, за перегляди. Не забувайте про це, ставте лайки, залишайте коментарі. І сьогодні ми говоримо з Альбіною Пономаренко. Раді вас бачити.
Навзаєм, Вікуля, дуже рада бачити вас. Вітаю, друзі.
Ми сьогодні будемо говорити про ретро-Венеру. У вас класне відео на вашому каналі, <laughs> тому я попросила трішечки продублювати цю інформацію на «Знай 24», тому що цікава ця баришня ретро-Венера, яка от починається з 23 липня і буде тривати до 4 вересня.
Угу. Так.
Давайте будемо заглиблюватися в ті процеси, які будуть відбуватися в цей час.
Угу.
Почнемо з того, взагалі, яка періодичність ретро-Венери і коли ми починаємо відчувати цей вплив, і який вплив вона нам дає.
Угу. Так, періодичність в неї раз в 1,5 роки вона починає свою ходу у зворотньому, так би мовити, напрямку. Але це не означає, що десь там у всесвіті вона затормозила, потім кудись пішла, потім повернулася. Ні. Це просто така ілюзорна картинка з точки зору земного спостерігача. Коли ми дивимося на небо, то бачимо, як планети в певному своєму там десь положенні, да, йдуть прямо або по екліптиці, або навпаки йдуть ретроградно, так? Тобто кудись вспять, як то кажуть. Це пов'язано виключно з небесною механікою, з тим, що ми рухаємося по орбітах і швидкість планет, кожна вона ж має свою. Так? І десь от як на трекі хтось пішов на поворот, а хтось трошечки залишився позаду. Оце на небі ми бачимо так називаємо петлю там Меркурію, чи Венери, чи Марсу, чи будь-яких інших планет, окрім, звісно, Сонця і Місяця.
Угу.
Так, що ще? Так, коли вона починає впливати? Вона починає на нас впливати трошечки раніше, ніж от 23 липня, да, 4 вересня, коли буде безпосередньо її ретроградна хода.
Період цей.
Так,
Тобто за декілька днів ми можемо відчувати, і це називається, що місяців навіть, <laughs> тому що я вичитала, що от вхід в петлю – це за декілька днів.
місяців. Получається, зараз я виписала, звісно, тому що це дуже важливо. От з 19 травня вона вже увійшла в той градус, до якого вона підійде, а це Тобто вона пройшла 13 градус Лева 19 травня.
Ага.
І от з 19 травня вже, так би мовити, вона включає потрошечку якісь історії в житті кожної людини, кого це буде торкатися, поговоримо трошечки окремо.
Угу.
І відпустить повністю, так, коли ми пройдемо всі уроки, це буде 8 жовтня.
Ого.
Так, вона буде робити 3 торкання до планет, якщо є такий резонанс в гороскопі, так, от, до прикладу, України я там дивилася, так, чи в гороскопі людини. Перше, коли вона йде, приторможує, так, потім йде ретроградно знову ж по цих градусах, а потім знову прямою, вже такою швидкістю проходить і ніби приймає іспит по тій темі, в якій у вас там планета знаходиться, так, в якомусь домі, там Венера відповідає за якісь сфери саме у вашому житті, у вашому гороскопі.
Угу. Угу.
Оце і будуть такі конструктори подій, які проаналізувати і попередити.
Можна проаналізувати. Про Україну ми поговоримо трішечки пізніше.
Добре.
Це така пасхалочка для того, щоб ви додивилися це відео до кінця. Але давайте ми ще зрозуміємо взагалі, за що відповідає Венера і що означає символізм Венери.
Венера – це краса, це мода, це любов, це партнерство, не тільки, до речі, романтичне, але просто ділове, тому що Венера, як би там не було так гарно, і вона така пані в нас, панянка дуже може бути різна, да? І капризна трошечки, і покладіста, як то кажуть, різна абсолютно, як жінка. Окрім цього, вона ще й відповідає за фінанси, за матеріальну сторону питань будь-яких там відносин, партнерських, ділових, чому і не раджу все ж таки з 23 липня по 4 вересня відкривати будь-який бізнес, тому що, як би там не було, все одно ваші клієнти, ваші, ті, хто приходять на консультацію, ваші ділові партнери, це все от якраз партнерство по Венері.
Угу.
І, звісно, що гроші, достаток.
Угу.
Тобто в цей період може бути трошки важкувато з грошима. І якщо у вас така проблема виникає, що реально не вистачає, так?
Угу.
Я вже перевірила це на собі, от як почала вивчати астрологію ще в 2009 році, почала дивитися, як це працює. І зрозуміла, що до періоду ретроградної Венери треба підійти трошечки відклавши собі на цей період, так, бо інакше починаються борги, кредити, потім їх закрити дуже важко, тобто роками-роками закриваєш.
Грошей.
А раз в півроку, раз в полтора, да, року вона повертається ретроградною ходою і знову нібито питає, ну що, Альбіна, ти вивчила мій урок?
Висновок, так.
Так, ти зробила висновки. А я така, ой, Боже, треба повертати борги, а в мене знову нема грошей. Тому ось така вона цікава, да, жінка, і Дійсно, її символізм – це хрестик, а на горі коло, тобто нагадує єгипетський анх.
Угу.
А це ключик врата рая, відкриває це Венера.
Угу.
Тобто хрестик – це матерія в астрології, коло – це дух. І от поєднання духовного і матеріального – це якраз про те, щоб у світі, в нашому житті була гармонія. Так, не було перекосу в матерію, от такими бути там прям заскорузлими, що нічого не припускати, ніяких таких речей тонких, там, чи існування Бога, чи якихось законів Всесвіту, так, чи духовного розвитку. Є такі люди, то їх так само на ретро-Венері через гроші, через відносини можуть повертати до таких духовних питань, тому що будь-що в нашому житті це все є духовні питання, це все є духовні напрямки, за якими приходить дух. Комусь потрібно бути мамою, комусь бізнес-леді, комусь відомою, комусь невідомою.
Угу.
Це у кожного є така духовна задача, її маємо виконувати.
Я ще вичитала, що на ретро-Венері до нас можуть повертатися колишні.
Так?
<laughs>
<laughs> Це якраз час.
Чи треба цього боятися?
<laughs> Ну, дивіться.
Це ж не завжди про погане, правда ж?
Ні. Це якраз ретро-Венера, як планета-дипломат, вона повертає вам колишнього в життя, щоб ви що, примирилися, сіли за там, філіжанкою кави, поспілкувалися, спитали, як в одного справи, чи все добре, і відпустили з любов'ю.
Угу.
Ось вам гармонія стосунків, тому що що? Образи на колишніх, вони тримають вас, вони не дають новому чоловіку чи жінці увійти у ваше життя. Тому Венера приходить і каже, так, мої любі, сідаймо, зараз все буде гарненько, поспілкуємося, подякуємо одне одному.
Закриємо цей гештальт і відпустимо з любов'ю.
Так, відпустимо, так.
А чи можна робити якісь процедури, які пов'язані з красою під час ретро-Венери? Які можна робити, які не варто робити? От що скажете про це?
Не варто, категорично не рекомендую пластичні операції і щодо шкіри, тому що Венера в нас відповідає за шкіру як таку.
Угу.
Це може дати якесь додаткове навантаження, і ви потім знову повернетеся до цього питання, чи будете переробляти цю пластику. Так, от зараз, да.
Тобто такого глобального не треба робити.
Просто якісь ваші там по розпорядку ваші процедури, масажі, візит до косметолога, але не ці там ін'єкції такі агресивні. Так, от агресивні методи відставляємо в сторону, бо вони можуть мати побочний ефект, <laughs> небажаний.
Угу. Так. А які можливості можуть бути під час ретро-Венери? Що вона нам дає? Як ми можемо проявити себе? Як ми можемо показати себе цьому світу? От що хороше під час ретро-Венери може відбуватися з нами?
<laughs> Я вважаю, що як будь-яка ретроградна планета, Венера нас посилає вглиб себе. І ось там вже стільки скарбів, а Венера ж вона про скарби, вона планета талантів.
Угу.
І скільки талантів, скільки скарбів ми просто закопуємо в землю. Так? Тому на ретро-Венері, а це 40 днів, в нас буде достатньо часу, щоб зосередитися на собі, а що я хочу, а що я вмію, а чого я хочу навчитися. І це дуже важливо, тому що от та ж притча біблійська, так, про таланти, коли господар їхав за моря, роздав своїм слугам, там першому дав 3 таланти, там, чи 5, да, першому 5, другому 3, а третьому дав один талант, що залишився.
Угу.
І сказав, я приїду там десь через рік і подивимося. От приїхав через рік і каже, ну давайте повертайте мені скарбиці. Так? І от перший приніс замість 5 вже 10, а другий так само там замість 3 приніс вже 6. А той третій десь там пішов, закопав землю, потім пішов, викопав, приніс, та ще так, типа, з такою претензією сказав, що типа, як ти вмієш, яке ти право вмієш вимагати від мене те, що ти, ну, типа, не сіяв, а приходиш пожинати.
Угу.
Так? Ну, за що господар сказав, що ти недобрий слуга, от, і віддайте, будь ласка, цей єдиний талант тому, хто примножив дуже добре.
Угу.
Так? Тобто ця притча, вона говорить нам про те, що ми наші таланти не маємо права закопувати в землю. Вони нам не належать. Це не там якийсь, не знаю, самопіар чи що, в кожного з нас цих скарбів багато. І ми маємо їх примножувати, примножувати, примножувати. Тому що, от, до прикладу, ретро-Венера підіймає проблеми нестачі грошей. А чому не стає грошей?
От.
Де ти ще той талант закопав, піди викопай, так? І починай вже сіяти його, щедро сіяти.
Угу.
Ось така мудрість буде нам всім від ретро-Венери.
Якщо говорити про знаки зодіаку, то кому може ретро-Венера подарувати удачу, а от кому потрібно так попрацювати, щоб досягнути поставленої мети?
Так, вона буде позитивно впливати на левів, що народилися з 4 по 22 серпня, тому що її оця ретрохода, вона буде по цьому знаку. І, до речі, от як Венера пов'язана з серцем, з любов'ю, так само і знак Лева пов'язаний з серцем, з любов'ю.
Ну так.
Тобто всі наші історії цього періоду маємо пройти дуже сердечно, дуже тепло. Позитивний вплив буде на овнів, що народилися з 2 по 19 квітня, на стрільців, що народилися з 4 по 21 грудня, на терезів, що народилися з 5 по 22 жовтня, на близнюків, що народилися з 2 по 20 червня, на раків, що народилися з 4 по 22 липня, і на дів з 4 по 22 вересня. Ось такий великий перелік людей. Ну, тобто, я думаю, що вам буде набагато легше знайти той ресурс в собі, так?
Бо от гроші, коли ми відкладаємо, так, не на чорний день, ні, це ми просто формуємо що ресурс, так, на якісь такі різкі обставини в своєму житті. Отак само і ті таланти, вони в нас є на випадок, якщо життя приносить свої корективи. Тобто маємо, може змінити роботу чи ще щось, то ці люди зможуть це зробити легше.
Простіше, так.
Так. А тут така група людей, яким ретро-Венера от може дати такі важкуваті завдання для них, але це ж говорить тільки про що? Про те, що ресурс цих людей є, потрібно його знайти. Змінюватися не хочеться, але, вибачте, еволюція – це тільки рух вперед. Отже, треба бути дуже такими уважними до себе тільцям, що народилися з 2 по 20 травня, козирогам, народженим з 2 по 19 січня, скорпіонам, народженим з 4 по 20 листопада, рибам, народженим з 2 по 18 березня, та водоліям, народженим з 1 по 18 лютого. Тож, не війшла.
О, я не війшла в цей список. <laughs> У мене такий і там трошечки, і там трошечки. І тут удача буде, а там потрібно буде трішечки попрацювати.
Угу. Ну да, це ж вплив на Сонце, а у нас, окрім Сонця, ще є купа планет і кармічних точок, тому ваш гороскоп може реагувати іншою планетою.
Угу. А минула ретро-Венера, вона якраз десь перед війною була, правильно я розумію?
По Козирогу йшла, так.
Так, а я тепер розумію, наскільки <laughs> було складно нам якраз купити будинок і потім під час війни віддавати кредити.
Ага.
От, як воно пішло. Але віддали, все нормально, все розрахувалося і навіть не думали, що за такий короткий проміжок часу.
Чудово.
Тому що ми розраховували, що там ми на декілька років це розтягнемо, а коли бахнула війна, ми якось так закумулювалися і, не дивлячись на те, що на початку війни всі втратили роботу, от таке був період затишшя, а потім так почали все це робити.
Угу. Угу. Так.
Все для держави.
<laughs>
Так, рухаємося далі. Про символізм градусу ретро-Венери хотіла вас запитати, що це таке, з чим його їдять?
Угу. Так, я використовую градусник Космінського. В принципі, він є різний, цей градусник. Так? Це що 360 градусів коло, да? І кожен градус має якийсь символізм. І от коли планета чи затемнення, чи планета стає в цей градус, цей символізм він вмикається. Так от, я можу сказати, що цей символізм буде як девіз нам на період ретроградної Венери. Від чого до чого нам рухатися.
Угу.
Її хода буде з 29 градусу Лева, і символізм такий.
Людина дереться вгору по драбині, допомагає іншим, що йдуть за ним. На горі видно постать з лицем закритим вуаллю. Вона протягає їй вінок зірок.
Угу.
Тобто це символ винагороди. От свою ходу так Венера починає з такого прекрасного символу. Я, до речі, хочу буквально пару слів сказати, що наша натальна Венера в гороскопі України знаходиться в цьому ж градусі, розумієте? Тобто ось де наші скарби заховані. Що ми маємо робити? Йти вгору і допомагати іншим, не дивлячись на те, що нам боляче, нам важко, так?
Угу.
Тому що винагорода вже ось той вінок із зірок поруч, так, треба трошечки що піднятися до нього.
Поруч.
Так, і закінчить свою ходу в 13 градусі Лева. Символізм такий. Старий дуб, над яким сяє полуденне сонце, вказує на натуру суху, обережну і патріотичну. На долю такої людини припадає немало матеріальних благ, і він зможе використати ці дари за призначенням, досягти видатного положення і тим викликає повагу навіть у ворогів. Це символ екзальтації, тобто блиску, сміливості, сили, яскравості такої.
Угу.
Тобто, бачите, друзі, нам виходить задача піднятися на гору, але ми що з тим справимося, тому що все в нас є, і навіть своїми діями ми маємо викликати повагу ворогів. Тобто це не стосується України, це символізм градусу, але бачимо, як простір нам підказує так, що все добре, хвилюватися не потрібно, все йде за тим планом, який просто є.
Підказує якраз. А якщо говорити про Україну, то яке завдання для України на цей період?
У нас буде дуже багато різних завдань, викликів саме від ретроградної Венери. Ну, по-перше, сама ж наша натальна Венера, вона, до речі, так само ретроградна.
Для України.
Для України, да, я хочу дістати ось цей гороскоп, так, показати ще раз його. І ось, виходить, наша Венера, вона ретроградна, знаходиться в цьому ж самому градусі. Тобто це буде доленосний період, ось про який ми говорили, і навіть більше, так, з травня по жовтень, він буде доленосним для України.
Угу.
Дивіться, Венера – це ще планета дипломатії, це планета миру, так? Тобто як ми будемо рухатися і в цьому напрямку, дипломатично, так, підіймаючи старі якісь борги, бо всі ретроградні планети повертають нас до боргів. Фізичних, там, матеріальних, духовних, будь-яких, так?
І оскільки наша, от, до речі, Конституція, вона якось, знаєте, так само була в такий час прийнята, що ну, просто не без впливу Венери, так? І Венери
А не ретро-Венера тоді була, ні?
зараз я не можу згадати, але, можливо, так і було.
Тому що я знаю, що якщо на ретро-Венері ми щось робимо, то потім повертаємося і перероблюємо.
Угу. Повертаємося, так, і перероблюємо, звісно. Так що мені здається, що саме так і було на ретроградній Венері, тому що скільки вже 5 років ми існували, головного закону немає. Отже, що прийшла ретро-Венера і сказала: так, слухайте, ну так не можна, давайте вже щось робити. Так? <laughs> Добре, не добре, далі розберемося. Але, в принципі, його маємо написати, цей закон. І, до речі, Венера має відношення до юриспруденції, до законодавства. Це Феміда, яка з зав'язаними очима.
Реформи наші всі.
Так, так, все сюди дійсно. Тому це от перше торкання, да, воно відбудеться на Венері в гороскопі України з 14 липня по 31 липня і дасть нам, як я казала, три дати, тобто три події. Це 18 липня, от перше торкання, далі 28 і кінець, так, результат, іспит маємо здати 6 жовтня.
Угу. Так, які ще торкання будуть і знаменні події?
Так. Багато, багато всього. Далі в нас іде тут ціла купа планет у нас знаходиться в цьому секторі. Далі в нас іде Меркурій, це з 8 по 13 липня буде це торкання, та, і це буде дата 11 липня, тобто, що в нас вже сьогодні за день? Ми це пережили, так?
Так, ми вже пережили.
<laughs> Це якраз перед самітом така активація всього питання була.
Так.
І, в принципі, Меркурій і Юпітер, вони в нас поєднання, зараз ми ще про Юпітер поговоримо. То от Меркурій так само завжди пов'язаний з міжнародними такими якимись гостями, візитами, підписаннями якихось угод.
Угу.
Тому я думаю, що бачимо, так, активність була. Далі результат цієї активності перед самітом НАТО ми побачимо 3 серпня, так?
Угу.
Августа, серпня, так, вірно?
Так. Все правильно.
<laughs> І 4 жовтня маємо показати хороший результат.
Ну, можливо, виконуємо всі ті умови, які нам поставили на саміті НАТО.
А головна умова – перемогти. <laughs>
Перемогти, так, і провести реформи, і тоді вже без ПДЧ, як нам обіцяють, ми можемо вступити в НАТО.
Так. Угу.
Так, що ще може бути?
Так. Юпітер поруч знаходиться, і це, я говорю, чутлива точка завжди реагує на все. Тому ретро-Венера буде задіювати ці питання. Юпітер так само пов'язаний з міжнародною спільнотою, з благочинністю. Отже, дати тут поруч 10 липня, 3, знову ж таки, серпня і 29 вересня. Ну, тобто період здачі іспиту по цих планетах у нас буде з 29 вересня по 4 жовтня.
Угу.
Тобто маємо показати хороший результат. У нас є все для того, щоб це зробити.
Угу.
А далі буде період напружених таких впливів, і перше буде реагувати далі, вже перше після цієї композиції, місяць, який знаходиться в нас в опозиції до Лева, знаходиться у Водолії. Так? І це буде період вибору якихось внутрішніх наших виборів, бо місяць – це народ кожного з нас, так? І загалом всієї України. Це і народ, і вода, знову ж таки. Тобто, от дивіться, 3 липня, якщо ми подивимося на архів новин, ми можемо підняти його і подивитися, що сталося 3 липня.
Угу.
Які були ситуації, з чим вони були пов'язані.
Я пам'ятаю, 6-7 там було в нас, це Пригожин, 500 днів війни, чи це вже в нас було в червні?
Угу. Да.
Зараз я гляну.
Ні, це було в липні якраз. 6-го був прильот у Львів.
Угу, так.
Так, у мене десь так само був прогноз на липень. Але тут я не встигла повідмічати події. Але так, 3-го в нас був ще вплив напружений до Сатурну.
Угу.
Я говорила, що це кармічно важлива якась історія для нас.
Угу. Ну, от 6 липня це трагедія у Львові була, трішечки пізніше, так, да.
Так, так. Угу. От. І ретро-Венера, вона, виходить, так само була присутня, так, в цій даті, і далі на 10 серпня ми маємо продовження тієї історії, так, чи якийсь позитивний рух, чи вже перші результати того вибору. І знову ж таки на 29 вересня, бачимо, ця дата в нас повторюється двічі, маємо прийти з хорошими якимись результатами. В будь-якому випадку цей результат як мудрість, з якою ми далі йдемо по життю. Далі вплив буде підкреслено кармічний. Він вже перший вплив був 27 червня, якраз напередодні Дня Конституції. В нас, по-моєму, знову ж таки піднялося це питання, там якісь правки вносити, так?
Так, було якраз про це.
От. Тому бачимо, що ретро-Венера не відпускає нас, вона хоче, щоб ми довели Конституцію нашу до ідеального стану. Оскільки це планета ідеальності, то я впевнена, що їй це вдасться. Чи ми будемо сопротивлятися, <laughs> да, чи будемо їй допомагати цій планеті, це вже таке наш вибір. Але краще, мені здається, взяти її собі за помічницю і все зробити гарненько. Тобто цей вплив, він буде різкий, так, це було неочікувано, хоча, як я і попереджаю, як астролог, да, що Конституція була прийнята в такий неоднозначний період, і ми будемо постійно до неї повертатися і переписувати, переписувати, поки вона не стане ідеальною і працюючою для всіх дійсно.
Ідеальною.
Отже, 17 серпня ми знову повертаємося до теми Конституції, я так розумію, і 23 вересня маємо мати результат, якусь трансформацію, тому що цей вплив напружений і він різкий, неочікуваний, це аспект змін, тобто мають бути зміни.
Угу.
Тож дивимося, подивимося, що конкретно це буде.
Взагалі, яке завдання ретропланет?
Повертатися до тих слабких місць, які ми ще не розуміємо. От чогось ми не розуміємо, вперто не розуміємо.
Угу.
Тому ми маємо до цього повернутися з новим усвідомленням, так, і вже піднятися, зробити квантовий скачок.
І зробити ідеально.
Якщо того не відбувається, то ми, як білка в колісі, повертаємося, танцюємо на тих грабільках і ніякого руху не відбувається.
Угу. Але все одно робимо висновки і робимо наше життя ідеальним. Давайте тут поставимо три крапки. Дуже дякуємо за таку важливу інформацію про те, що можна робити, що не варто робити під час ретро-Венери.
Добре.
Я дякую вам, дякую нашим глядачам і бажаю традиційно всім гарного дня і мирного неба над головою.